Привіт, банда. Що, обіщав розказати? Розказую. Значить, сьогодні у мене, у мене обично по неділях контрольне зважування, але так як завтра Пасха, я вирішив зважитись на день раніше. От, і до Пасхи мав бути мій остаточний е, результат е, схуднення. Ну, той би, який би мене влаштовував. Трохи не влаштовує. От, я собі хотів до Пасхи скинути е, до дев'яноста п'яти кілограм. Щоб потім Пасха, після Пасхи, оце все, ви поняли, да? Можна було сміло там п'ятерочку піднабрати і не паритись. Ну, то я брав з запасом, завжди беру з запасом. Соточка. Сьогодні соточка. Що таке соточка? Соточка — це моя любимая вага. Ну, можна дев'яносто вісім. Окей, дев'яносто шість. Ну, то вже все, то вже дальше, то вже перебор. От. То вже не мій вес, він мене не влаштовує, я вже якийсь ча- чамарашний, ото такий, знаєте, як недобита собака, все, мені вже кажеться, що мене може вітром здуть, або любий ушатає, якщо, знаєте, якщо щось треба буде. Ні, от оце мій вес, який я просто себе комфортно відчуваю. У мене під цю вагу накуплено куча дорогих шмоток. Ну, я ж то тоді схуд. От. І зараз зможу залазити в дорогі свої любимі вещи. Да. Ну, мо- для когось це стимул, я вам скажу так. Це ж не то, що я просто так це говорю. О, значить що? Е, зразу отакий наголос великий, ви поняли, величезний, що я тут, я не дієтолог, не проктолог, не у, у, уро- уролог, там, не, не цей. Я нікого не вчу. Советів я не даю. Я просто розказую за себе.
Все, значить що? Важив я. Ну, психанув я вже, коли перевалило за сто двадцять п'ять. Да. От. Це після операції, після Альониного день народження. То есть вже все, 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 я думаю, надо, тепер надо. То есть тепер отмазки ніякі не канають, там, що кинув курить. Ну, бо дійсно так було. Я перед тим, як кидати курити, я знав, що я кину, я знав, це ж не перша попитка, я знав, що люди набирають вагу після того, як е, кидають курити. От. І я розумів, наскільки мені буде хотітися всього їсти. Тому я перед тим, як кинути курити, я до цього в цей раз ішов довго, підготавлював себе, тому що я знав, що одним днем просто так не кинеш, тому що, ну, всі ми це знаємо, це рідкий случай, коли людина там чи захворіла, чи з бодуна встала, викинула сигарети, чи просто вирішив, все, не курю. Ні, до цього треба підійти, підготовитись і якби настроїти себе і все остальне. Ну, зараз не про це. Значить, я знав, що я наїм собі кабіну. Я на це розчитував, і я хотів насолодитися всім тим, е, ну просто насолодитися тими, я не знаю, шоколадками, да ну на вкус помінялося абсолютно все, і хліб, і вода, то що там вже казати за якісь там солодощі чи, чи ще щось. То понятно, що ти кайфував від усього, від, е, зараз вже просто просипаєшся як звичайна людина, а перші ж там місяці ти просипаєшся, о, полон сили, енергії, понимаєте? Ти думаєш, нічого собі, нічого собі, ти кожен день там, о, це да, це вкусне, це пахне, це фу, енергії хоч відбавляй. Зараз уже як воно звик, то вже якось таке саме, як курив, знаєте. От, ну, ні. Ладно, е, що я? В общем, як я схуд. Е, ну, есть хороший звук у Славы Комиссаренко по цьому поводу, каже, похудал на десять килограмм, все, що ждут от меня рассказов, як я це зробив, ну, каже, там уже на протяжении многих веков, многих лет, но це сейчас я ее цитирую, вот, бо мені дуже нравится ця шутка, я, наверное, даже в ТикТоке запишу під цей звук е, відео якесь. Как же ж ты похудал? Он говорит, ну там просто надо как бы меньше жрать <laughs> и больше двигаться. Не, ну это понятно, а похудал-то ты як? О, да. Значит, э, насчет меньше жрать. Меньше жрать, э, да, начав меньше жрать. Э, перше, давайте на утро. Утро я встаю і випиваю перед тим, як пити кофе, перед тим, як там вообще будь-що робити там зранку, там, ну, туалет такий. Е, самим першим ділом, що я в себе поглощаю, це кружку гарячої води.
Сейчас скажете, що багато хто це знає, тра-та-та, молодці, конечно, що все, респект вам і уважуха, я вам не Коля. Та я це ще знав, коли ще в інституті чи там в технікумі вчився. Ну, молодець, ти знав, а я твій друг, і я не знав. Чуєш, я на сорока, на сорока годах жизни про це узнав, мені Юля сказала. От, і то вона мені це розказала, опять же, по другій причині. В общем, випида- випивайте максимально е- гарячу воду, яку ви можете випити. Не то, що там, <laughs> оце, знаєте, сьорбаєш і цей. Кипяток не треба. Максимально гаряча, яку ви можете просто пити. От, ну, я так для себе це зробив, я не знаю. Ну, от після цього там туди-сюди, поки там вділись, поки зібрались, там десять хвилин, п'ятнадцять пройшло, все, вже можете пити кофе, там, не знаю, хто там снідає, хто не снідає, от. Е, да. І отак от. Короче, следующее, що обід. Обід у мене. А, ну потім я все, все-таки я вирішив, що я уберу всі свої перекуси. Ну, оце було саме найтяжче. Для мене це було саме найтяжче. Е, їх, м, думаю, знаєте, ну, зараз я все по порядку скажу. Їх можна було б, мабуть, якось зменшити, або зменшити кількість, або зменшити кількість перекусів. Ну, я тут рішив як сигаретам, то есть рубанути і все, то есть убрать і все. От хочеш наїстися, їж. Ось у тебе з дванадцяти до часу є обід, і там з шести до семи в тебе є вечеря. От за цей період от, їж скільки хочеш. Бо в мене обично це таке, вечором повечеряв ще й в будь-яке время, то есть не був прив'язаний до времени. Зараз я себе підв'язав, старався підв'язати. Не завжди получалось, понятно, то командировка, то ще якісь хлопоти, заботи, бувало, що і в дев'ять сідав поїсти. От. Але один все-таки раз. От, ну, в основному, конечно, все, з дванадцяти до часу і з шести до семи вечеря. І оце, типа, після вечері, слава, максимум, ото апельсини. Все, оце що я, потому що у мене все время вечором починалось. То ліг, трохи в телефоні поклацав, а потім для того, щоб заснути, так, ну піду ушатаю якогось бутерброда, знаєте. Ушатав бутерброда, ну хто ж це на ніч їсть невкусне, ну типа ковбасу і хліб, знаєте, треба ще зверху а, влупить півбаночки нутелли, там хоп, закинувся, все. Ну, і типа довольний вже потім ідеш спати. І це така процедура, якщо ти за час не заснув, то могла повторятися в мене там ще раз, ще два. От. Ну і до той пори, поки ми спати не ляжу. Ага. Зараз ні. Зараз ото поїв, все, всім поїв, вісім, дев'ять, ще там апельсинку дві ушатав. Все. Да, потому що, ну, сладке я якби, єдине, що я зробив, це я от відказався від сладкого, верніше, я його замінив на фрукти, на ваші любимі, які, на яку є можливість і які вам подобаються. Я, бо я не їм там ні яблук, ні то, ні все. А от, ні, ні динь, ні бананів, тому в мене це апельсини, ананаси. От, апельсини вже вийшли із цього. Але ж мені вже типу, і худать не треба. От.
Короче, да. Не, ну привикаєш, що все одно щось солоденьке треба вкинути. Ну, да. Е, потім, е, кількість їжі. У мене не було такого, щоб я там їв тільки варене, не їв копчене, там жар. Їм я все те саме, що і їм. І їв, просто я почав їсти менше. Менше. Як я зменшив, зменшив кількість? Перший тиждень чи перших два тижні м, я вирішив, що я буду собі там, ну, як, я насипав один раз, так як я завжди собі насипаю, там, черпаками, ложками, хто чим міряє. Ну, от, яку їжу, якщо ви їсте супи, там, борщі, ну, я просто ж перші блюда не їм взагалі. Це в мене із перших блюд, опять же, е, може, це для когось важно, може, хтось там це не це. Із перших блюд я їм е, тільки борщ, ну, борщ, як, як і всі, наверное, ну, ви ж розумієте, що я там їм в лучшем случае раз в місяць. Вот, борщ, е, гороховий суп. І ще люблю суп з фрикадельками мамин, ну, це не їда, це, знаєте, для мене то як чаю попив. Тобто я це за їжу не восприймаю. Наверно, я із багатого рода, знаєте. <laughs> Ну, я просто часто дивлюсь історичні фільми, да, там, от, і, і, і там часто попадаються такі фрази, що типа еда должна быть твердой, жидкая еда то для бедных. Ну, типа, що вона і придумана була, знаєте, ці супи. Е, це... Не, ну просто я сейчас не хочу там нікого, бо сейчас начнуться суп, очень полезно, тра-та-та. Хорошо. Хай буде полезно, на здоров'ячко вам всім, сьорбайте. Я з будуна, о, сейчас з будуна можу посьорбати якогось бульйончика. Е, ну, я просто жидкого не їм, жидких перших блюд, та й все. Ну, от. Е, значить, значить, е, як я зменшив макарони, допустим. Жарені макарони мої любимі, з салом там, з усім цим ділом. Тобто їм я все, що і їв. Без сала в мене не обходиться ні одне застолля жареного. От. Е, в обід особливо. Там овочі жарені з салом, там ще щось, от, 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 от там цей. Е, я просто, якщо раніше кидав п'ятнадцять ложок, почав кидати чотирнадцять, потім тринадцять, потім дванадцять, а потім поняв, що це дуже резко. Ну, то есть, через п'ять днів мінус п'ять ложок, люди добрі, я на сьогоднішній день п'ятими ложками наїдаюся. Тому я вирішив е, раз в тиждень зменшувати кількість. У мене мені мама навіть віддала ці часы грамовки, ну, ці кухонні, щоб якщо мені треба, от, бо не завжди в судок поймеш, скільки ти насипав. Отак я собі хоп-хоп-хоп. В общем, ну і вийшов я на показники, зменшив. Тобто у мене начав прийом пищи, е, значить, в обід і вечором по чотириста п'ятдесят грам, ну, там, Туда-сюда, знаєте, по чотириста п'ятдесят грам їди. Вот. Хтось там казав, триста грам надо там, ну, три рази в день. Я собі так рішив, що якщо... І я вже вийшов на цей уровень не то, що якби там себе мучає. От, ні, ні, я вже просто я наїдаюся. Да. Ну, сказати би, да, пів, пів кілограма чуєш, в кабіну ввалив і щоб ти не наївся. От. Ну, апельсини сюди не входять. Апельсини то бонус плюс, вечерні. Ну і обідні, я ще ж в обід беру з собою дві апельсинки там з'їсти. А, да. Що ще надо сказати? Ну, в общем, отак от постепенно, постепенно. Ну, вечором вже воду з лимоном, ну так, коли п'ю, коли не п'ю. Не знаю, чи є від неї якась... Ну, скоріш всього є, знаєте, бо перший раз, як я схуд, вона мені, саме вона мені, кажеться, і помогла. Ну, тоді ж я все одно, я тоді худав, в мене, опять же, була ця ночна нутелла, півас і все остальне, але я задавлював водою з лимоном. От, то це тоді, по, по, позапрошлий рік, як я схуд. Да, так що, е, на щось я ще хотів розказати. Ну, в общем, головне себе не силкувати. А, і пізніше вже ось зараз, е, раз в тиждень, е, ну, спочатку начав, да, раз в тиждень я їв е, на вечір там щось типа салатик, поняли, з, з тунцем, з яєчком. От, щось легке. Потім два дня на тиждень, потім три дня на тиждень. Зараз уже якось Юля, що будемо вечором їсти? Я кажу, не знаю, мені все одно. Тобто, чи ми то овощей якихось поїмо е, тушених там з м'яском, чи ми салатик якийсь зробимо, опять же, оце, знаєте, з тунцем, чи просто риби пожаримо, ну, стушимо там, ну, от. Таке щось, ну, вже, звісно, там трошки без, без сала, без, без жареної картошки, без, от, без макарон, хоча тут макарони виписують в Італії при любій дієті, типу їсти макарони можна і треба. І це. Да. Так що отак от кружка води, режим, трошки менше їсти. Я принципіально, знаєте, я міг би ще добитись кращого результату, чи там якихось більш дієво, бистрішого, записавшись десь там в якусь спортзал. От, але, чуєте, то спина, то, то на роботі вимотаний, то ще щось, то, ну, в общем, у мене ще і те, знаєте самі, у нас ще своїх хлопот забот хватає, а там мінімум абонемент треба брати на півроку, ще проходити медика, чи ти там здоровий, чи ти не здоровий. От. Ех. Будуть кращі времена, не буде в мене ніяких головняків, може я тоді в ту палестру запишуся, знаєте, все-таки годи йдуть, треба за собою дивитися.
От, але не знаю, ну яка з мене палестра, чуєте? Я даже маючи розряди там всевозможні по видам спорту, коли я займався, там, да, там по батуту, от у мене багато там достижений, там бокс, шмокс, так далі. От, ну я даже там ніколи, знаєте, то розминку всегда, всегда треба бігати. У мене як оце бігати, знаєте, розминатися, у мене вічно то шнурок розв'яжеться, то мені треба в туалет, то у мене закололо в боку, то я щось забув, то мені щось, в общем, ну, я бігати то було не моє, то есть, ну, ніколи. Я вже, мені дайте зразу когось вдарити і все, я пішов <laughs> довольний додому. Да. Е, от. Тому зараз, ну, не знаю. Тобто, ну, і я вирішив для себе, ну, що палестра, не палестра, треба якось, не кожен, е, якщо хочеш розказати цим, то не кожен має можливість там, чуєте, міг би на якусь супердієту підсісти зараз, ну, якби фінансово е, розположен, можу собі дозволити, да, там сказати, снідайте авокадо, там е, на вечір їжте там омара, чи ще щось. Ну, мені люди скажуть: "Слышь, ти в натурі з ума вижив, чи що, який омара, де тут, тут, тут на, на хліб нема грошей, а ти мені за омари розказуєш". Ну, таких ми дієтологів багато знаємо. Я як подивлюся там раціон питания, думаю, о, фух, нормально такого, знаєте, я б теж б схуд. Тут дві мої зарплати. Тобто я б їв би півмісяця, а півмісяця не їв би, звісно, похудав би. Ну, ну ні. Я ж кажу, хтось може яблучки їсть. Саня у нас, ну, уничтожитель морковки. Ну, такое. Вот. Результат, ну що, може вам скаже, де ти там похудав, да? Ну, похудав, похудав, нема. Живота нема. От. Зараз я вже себе вільно почуваю в плані підтягування, отжимання, там всього остального. А, щось ще хотів вам, ребята, розказати. І, і оце ж що й мінжуюся, оце, знаєте, ек, мек. Щось хотів таке розказати, а ладно, наверное, зараз згадаю та й, та й розкажу. А, ну, наверное, ж любимі свої категорії е, оцих, е, хочу ж сказати, які там. А ти тепер попробуй втримати цю вагу. А ти, а ти там то, а ти там. О, а як можна було до такого вообще е, дожитися, да, що це часто і густо, знаєте, ну, як можна було до такого дожитися, це я тільки е, ну, спокійно реагую на коли мені цей вопрос задає моя ця, як анорексичка Альона, понимаєте? Ну, то есть вона це по-доброму, вона це по-сестерськи, вона це просто якби е, ну, підтримує, шутя, знаєте, отак от все. Всім остальним, ну, чуєте, як можна було до цього дойти і чи втримати вагу? Ну, по- давайте почнемо з втримати вагу.
Я себе на зараз, на сьогоднішній день, я себе не силою, не насилую, знаєте, то есть, в мене нема такого, що не їсти, не їсти, не їсти, не їсти. Тобто я вам тільки що розказав, що я їм все, що я хочу, і наїдаюся. Тобто в мене нема такого, щоб я там падав в голодні обмороки чи ще щось. І інколи навіть бувало таке, що неодноразово, що вже коли ти просто звик до їжі і береш щось, допустим, якщо ти там три дня поїв овочі, як мені, ну, дуже зручно їх просто було готувати на роботу, овочі з салом, то на, якщо ти береш там на следующий день якусь картошку з котлетою, то ти вже її не доїдаєш, тому що вона якось тяжче впала в желудок. Я не знаю, як це пояснити. Вага та сама, але ну, от. <clears throat> Тому втримати, ну, не проблема. А як можна було себе до того довести? Люди добрі, ну, не, не надо оце. Легко. Объясняю, в моєму случае легко. Я відношусь до тої категорії людей, яка при впаданні в якусь депресію просто її заїдає. Ну, от отак от, да. Щоб, для того, щоб улибатись, посміхатись, знаєте, якось себе, ну, не, не гризти знутрі там і взагалі там не, не кидатись на людей. Да, мені треба було це заїдати, все. А особливо заїдати чим? Солодким. Тому коли оце з ногою, там, з цією всією війною, з цим всім ділом, коли я собі просто, е, особливо нога, знаєте, коли ти лежиш на дивані, ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити, нікому ти не нужен, оце, знаєте, починається цей накрут, все, і ти ото тільки ті банки з нутеллою міняєш. Все. Зараз, коли я танцюю гопака, от, я розумію, що все хорошо, операція пройшла удачно, можна братися за себе, типа я живчик, туди-сюди, ще ось, дасть Бог, вопрос со спиною порішається, ну вона мене періодично кладе, як то кажуть, на лопатки, періодично вона мені дає трошки себе, ну, прийти в себе, не так, як з ногою. Да. Тому оці всі якісь, ну і плюс же ж я кажу, кинув курити, я знав, що я буду жрати отак от просто отак от все, тому що воно все таке вкусне, воно все таке. От, тому я і набрав цю вагу. Зараз кину, в мене є, воно всю жизнь в мене було, дев'яносто п'ять сто два, дев'яносто п'ять сто два, отак от. До ста двох, знаєте, піднявся, ага, день. Або фізичні якісь нагрузки поробив, в конце концов можна десь на, по набережної на, і пробігтися, да? От. Що, тільки з них прикол тянуть, можна ж разом з ними десь там гарцанути. От. Або пішком до мами прогулятися, що я і робив тут. Пиво в рюкзак, повний рюкзак пива, і йдеш собі, пивасик попиваєш, ну, от, і, і все. І кілометри наматуєш. Ну, надо йти швидко, конечно. Для того, щоб схуднути. Бо просто ходьба, вона нічого не дає. В моєму випадку зараз ходьба, там, оце на роботу, туди-сюди, вона мені просто Ногу, ногу вернула майже повністю, я ж кажу, вже, е, вже не хочу, щоб великий палець, е, чуєте, тему вже переміняв за, за е, начав за цього, за Петра, закончив за Івана. <laughs> Ну, вже розкажу так, все. Е, Палець великий. Так чувствительності і нема. І час від часу, коли вона появляється, вона мене аж лякає, знаєте, ну це те саме, що у вас там, я не знаю, на, на лобі ще одна рука виросла. Ну це я так зараз м'яко сказав, рука. Представляєте, да? Ну, просипаєтесь і є. Ну, воно вже лишнє, воно не треба. Так само в мене з цим пальцем. Я вже привик без нього. Ну, от, тому <laughs> коли я йду, особливо по ступеньках, і буває, хоп, і не появляється, то я аж так ногу під, піддергую, думаю, що це таке, що як на, наче на щось наступив, чи щось лишнє на нозі образувалося. От. Да. Ну, все, наверное, розказав. Там будуть вопросы питати, я вам тоді розкажу. Значить, гаряча вода обмежена, поча... ну, то есть часи прийому, е- зменшив порції. От. Хто, ну, не треба себе насилувати, ще раз скажу. Якщо ви не можете кожен день зменшувати, раз в тиждень, то есть там тиждень п'ятнадцять ложок поїли, на следующий тиждень починайте їсти чотирнадцять ложок. Ну, це взагалі, хто буде прислушуватись до советів, хто ні, хто так просто послухав. Е, спасибо. Все, всім гарного дня, ребята. І що? Наверно, цей, хто там, Пасха завтра, да? Е, ну ладно, завтра тоді я не скажу. Христос воскрес, сьогодні ще рано, да?